Зачем ти продала цю машину, а другу взяла цю ту кончену? Га? Хто тобі сказав ти ту поміняти? Та дорожча була машина чи як ця?
Ну вибач мене, будь ласка.
Ну зачем ти продав ту машину, взяв оту?
Ну вибач мене, будь ласка. Вибач, вибач мене.
А ти що думаєш, що ця буде більше тобі їхати і в Буковелі? Ні, е, брачі. Не кажи, що то більше йде. Ага.
Вибач мене, будь ласка.
Та бо ти взяв машину, я не нова, та тут же, я крайне тут стою. Тобі взяв, ти хотів би ось таку машину взяти.
Яку?
Ну таку.
То що?
Так дівочина машина, а то хлопчачина машина. Добре?
А це погано?
Ні, це вона не любить, я тобі кажу зразу. На мене теж кричиш. Я тобі не сказала, міняйся з машина, другу беру.
Та йдемо тоді на базар, купимо нову машину.
Зачем ти міняєш на другу машину? А ти думаєш, що так більше пойде на Буковелі?
Так я хочу.
Ні, брат.
Я думав, що це більше пойде на Буковелі.
Ко?
Я думав.
Оця?
Но. А ти?
Негде, браче.
А на якій треба їхати?
Не ту, що у тебе біла, Авдія, де є, а? Помінявся, да? Добре, нема питання. А тепер я з тобою буду спілкуватися, таке слова.
Через машину?
Да?
Вибач мене, будь ласка.
Зачем ти помінялась на ту і більше бензин діж наїла? А та більше не їла. А ти вже з тою помінялась. Та добре, та та каже, ця дорожча машина, а ця не нема була дорожча, добре?
Та продавати машину цю.
Ну, та хай буде вже, не треба їй.
Вже нехай буде, не продавати.
Не продавай же, та вже поміняв за кимось вже.
Та підемо кататися?
А де хочеш? Ні, ти хочеш у магазин іти?
Да.
Де ти?